Ось така у нас цікава верба. Бо звідси не навернуться. Такий корчик. І тут одразу під нею глибина метра три. Але я хочу кидати туди до русла. Давай, давай, давай. Поднимайся. Чи-чи-чи-чи-чи. Куда, куда ты в корч? Куда ты в корч? Куда? Не надо. Ай-яй-яй, наверное. О, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, ну це просто, конечно, фантастика. Так. Друзі, це фантастика. Як брати? Бляха-муха. І зараз точно хтось блинеться звідси. І він за самого дзюбку держиться. Опа! Ну це, конечно, кайфок. Ух, я в шоці. Я в шоці, друзі. Ну, це, мабуть, і до півторачки десь. І дивіться як. За соплинку держався, все буквально. На ларвочку взяв два і п'ять. Клас. Супер. Гляньте який. Я в шоці, конечно. От ради таких моментів їздиш на рибалку. Воно проходить дві години, ніде нічого, а потім бах і все. І красавчик в доміку. Це ж дивіться, все бачите, де я стояв. Ця вербичка. Вон гляньте як. На воді все. Клас. Просто супер. Ну, зараз фоточку забомбилим.